Тринадцятирічна учениця Рівненського ліцею «Колегіум» Анастасія Ярмолюк на благодійному ярмарку продає листівки, розмальовані дерев'яні підставки під телефони та ось такі будиночки щастя. Їх виготовили учні ліцею разом з вчителями.
Це зробили дівчата з старших, старшої школи. Ми малюємо, щоб продавати на дрони. Такі от відкриточки, будиночки і підставочки. Ось будинки дерев'яні, акрилом розмальовані. Будиночки, в якому живе щастя. Дерево вирізав наш вчитель трудового, а ми лише розмальовували. Діткам подобається, вони хочуть дарувати батькам, ближнім своїм подаруночки такі. Купують.
До благодійного ярмарку долучилися і батьки ліцеїстів. Мама другокласника Ірина Вознюк-Шестун каже, що у подібних заходах участь бере не вперше.
Сьогодні вже четвертий чи п'ятий ярмарок, в якому я беру участь в цій школі. Кожного разу намагаюсь долучитись, тому що ми всі робимо одну важливу справу, допомагаємо нашим воїнам, які нас захищають, які тримають для нас наше небо, нашу землю. Тому завжди дуже тішуся можливістю долучитись хоча б якось, хоча б малою якоюсь допомогою. Пекла яблучний пиріг і робила попкорн. Сьогодні так, по-скромному, а це все мами нашого класу.
Ярмарок присвятили до двох свят – Покрови та Дня працівника освіти, розповідає директор колегіума Петро Куделя. За його словами, на ярмарку планують зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень для придбання дронів, які відправлять у підрозділи, де воюють випускники та вчителі закладу.
Наші учні воюють на сході тих, кого ми вчили раніше. Говорили про патріотизм, про відповідальність, про підтримку. І зараз їм треба допомогти, бо вони дійсно там, де не просто. І плюс всім іншим, ті, що дають нам можливість вчитися. І це має бути варіант не разовий, це має бути варіант постійний, тому що вона триває далі. І потреба є постійною. Бо раз робити легко і просто, а робити постійно ці заходи, це вимагає вже, ну, певної такої і впертості, і відповідальності.
Збір триватиме, поки не зберуть необхідну суму, за яку планують придбати п'ятнадцять дронів, зазначив Петро Куделя. Руслан Саволяк, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.